Вже два роки поспіль радісне очікування літніх канікул затьмарює війна. Війна, яку розпочала Росія проти мирного українського народу. Сьогодні немає безпечного місця на території нашої держави, але дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми є тиловою областю. І тому ми всі зусилля направляємо на те, щоб оздоровити наших діток з метою якраз відволікти їх від негативних думок, також щоб вони мали можливість провести час з користю для фізичного і морального здоров'я. Так, відповідно до рішення оперативного штабу з координування оздоровлення та відпочинку дітей Департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної військової адміністрації, які, звичайно, що передували в кожний заклад моніторингові візити, які виявляли готовність даного закладу до оздоровчої кампанії, і також за позитивним рішенням Ради оборони, яка є створена при Івано-Франківській військовій адміністрації, дев'ятнадцять закладів на Прикарпатті почали з червня місяця оздоровчо-відпочинковий період для наших діток області, а також з цілої України. Тому, звичайно, що на сьогодні ми маємо вже непоганий результат, і чотири тисячі триста сімдесят три дитини вже оздоровилося. Звичайно, що ми цей процес не завершуємо, а навпаки набираємо обертів, тому що ми хочемо, щоб найбільша кількість дітей мала тільки гарний відпочинок і радісні позитивні думки та відносини. Хочу звернутися насамперед до батьків, які ще зацікавлені провести своїх діток на оздоровлення, на відпочинок. Звертайте увагу насамперед на ці заклади, які є офіційно зареєстровані в Державному реєстрі майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей. Заклади, які перебувають в даному реєстрі, є під пильною увагою якраз моніторингової групи, яка безпосередньо як і на початку оздоровчого періоду, так і під час літнього оздоровлення буває в даних закладах і якраз перевіряє готовність і також їхнє дозвілля діток, харчування, проживання. І насамперед увага звертається на безпечність діток в даних закладах. Згідно чинного законодавства, заклади, які не є в даному реєстрі і які приймають організовані групи дітей, не мають право надавати послуги з оздоровлення та відпочинку. В нашій області, на Франківщині, діє також програма соціального захисту населення Івано-Франківської області, яка затверджена на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки і передбачає якраз статтю на закупівлю путівок для пільгових категорій дітей. Це насамперед було виділено у двадцять третьому році два мільйони гривень. Це нам дало можливість закупити двісті п'ятдесят сім путівок, які більше були акумульовані у трьох наших закладах, а це у Карпатській мрії, Лок Верховина та Водограй. На сьогодні вже скористалися такою можливістю і двісті сім дітей оздоровилися. Зараз ми працюємо ще із сім'ями, які мають бажання оздоровити решту дітей на дані путівки. Також в нашому обласному закладі «Карпатські мрії» Івано-Франківської обласної ради, який знаходиться в селі Микуличин Яремчанської міської ради, ми розпочали шість оздоровчих відпочинкових змін. Кожна зміна нараховує по п'ятдесят дітей. Теж це є дітки з наших пільгових категорій, які потребують особливої соціальної уваги. На сьогодні вже двісті дітей оздоровилися, і ми ще радо будемо чекати сто діток, які будуть мати можливість оздоровитися протягом серпня місяця. Тому всі путівки були роздані в департаменти при районних управліннях, тому обов'язково всім батькам з даної категорії осіб прошу звертатися в структурні підрозділи Департаменту соцполітики при райдержадміністраціях для того, щоб отримати таку путівку і, звичайно, оздоровити своїх діток. Місцевий бюджет на дві тисячі двадцять третій рік заклав теж понад вісім мільйонів гривень. Але хочу замітити, що не всі територіальні громади передбачили в своїх місцевих програмах такі видатки на оздоровлення. Тому я, відповідно, хочу насамперед звернутися до голів територіальних громад, до депутатського корпусу. Обов'язково передбачайте відповідні видатки на оздоровлення та на забезпечення путівок, насамперед з числа наших пільгових категорій, також сімей, в яких загинули наші герої, батьки, матері, захищаючи нашу державу. Все ж таки на сьогодні хочу сказати, що активно працює в цьому напрямку Калуський район, який заклав більше п'яти мільйонів гривень, Коломийський район, який заклав біля трьох мільйонів гривень, та Івано-Франківський район, який на оздоровлення та відпочинок заклали шістдесят тисяч гривень на відпочинок та двісті вісімдесят шість тисяч на оздоровлення.
Також похвально є, що територіальні громади тісно співпрацюють з міжнародною спільнотою і дозволяють оздоровити наших діток за кордоном, за що ми їм щиро вдячні. За рахунок коштів державного бюджету, а це є путівки для діток, які відправляються в Міжнародний дитячий центр «Артек», який тимчасово переміщений в Закарпатську область. На сьогодні двоє дітей вже оздоровлюються, і ще з середини серпня будемо мати можливість до десяти путівок отримати якраз для таких категорій осіб. Тому теж можете звертатися вже в структурні підрозділи Департаменту соцполітики при територіальних громадах за місцем вашого перебування або реєстрації, для того, щоб скористатися такою можливістю і дітки могли оздоровитися. Ми хочемо також звернути вашу увагу і на постанову за номером чотириста шістдесят два, яка була прийнята Кабінетом міністрів України від дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Вона якраз говорить про відпочинок та оздоровлення дітей із малозабезпечених сімей внутрішньо переміщених осіб у закладах вищої категорії, які розташовані у Карпатському регіоні, за принципом «гроші ходять за дитиною». Хочу зазначити, що даний проект почав реалізуватися у дві тисячі двадцять третьому році, і, відповідно, в експериментальний проект є наші дев'ять закладів, які приймають активну участь по оздоровленню даної категорії осіб. Тому звернення, звичайно, що буде передувати якраз до батьків з сімей внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися до нас із території, де ведуться або велися активні бойові дії. Отож, в даному проєкті можуть прийняти дані сім'ї, які мають призначену допомогу як малозабезпечена сім'я. Ця сім'я має бути обов'язково багатодітною або в даній сім'ї має виховуватися дитина з інвалідністю, яка може себе самостійно обслуговувати, якщо буде путівка в даний оздоровчий табір. За більш детальною інформацією ви можете звернутися в Департамент соціальної політики при Івано-Франківській обласній військовій адміністрації за номером сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят сім. Івано-Франківська обласна військова адміністрація тісно співпрацює із міжнародною спільнотою, громадськими організаціями, волонтерськими організаціями, які теж допомагають нам оздоровлювати наших діток. Хочу відмітити, що організація Терре des Hommes Закупили для наших дітей пільгових категорій вісімдесят путівок. І дякуючи їм, теж з числа сімей загиблих ми діток будемо оздоровлювати в одному із наших таборів. Безпосередньо є взаємозв'язок із нашою сусідньою Польщею, яка безпосередньо за запрошення віце-маршалика Підкарпатського воєводства будемо мати можливість дев'ять дітей з даної категорії осіб теж оздоровити. Івано-Франківська обласна військова адміністрація разом із обласною службою у справах дітей та структурними підрозділами опікується дитячими будинками сімейного типу, які створені в Івано-Франківській області, а також тими сім'ями, які перемістилися до нас на Прикарпаття в зв'язку з тим, щоб були безпечні умови для проживання і перебування таких діток. І дякуючи благодійній організації Фундація Олени Зеленської, ми змогли оздоровити такі сім'ї, а це шістнадцять сімей, в тому числі одинадцять сімей дитячих будинків сімейного типу з числа внутрішньо переміщених осіб. Путівками забезпечено сто одинадцять дітей та чотирнадцять батьків, які супроводжували дітей з інвалідністю та дітей віком до семи років. І саме цей відпочинок був організований в позаміському дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Артек Буковель», за що ми вам дуже дякуємо.